Вітаю вас на уроці "Я люблю Україну". Ми з вами працюємо над розділом "Духовна культура українців". Тема сьогоднішнього уроку – видатні педагоги Василь Сухомлинський. Народився Василь Сухомлинський 28 вересня 1918 року в селі Васильківці Кіровоградської області в бідній селянській сім'ї. Тут минули його дитинство роки. Ви можете роздивитися на екранчику місце знаходження села та фото, де Василь Сухомлинський біля батьківської хати. Спочатку вчився Василь Сухомлинський в Кременчуцькому медичному технікумі, але незабаром пішов звідти та вступив у педагогічний інститут заочником і закінчив його в 1938 році. Закінчивши інститут, повернувся в рідні місця та працював викладачем української мови та літератури в Онуфріївській середній школі. Можете роздивитися її на фото. У 1941 року Василь Олександрович був призваний в армію. Під час Другої світової війни на фронті був тяжко поранений під Ржевом. А в червні 42-го року був призваний на пост директора в Уванській середній школі, це Удмуртська республіка, де попрацював до березня 1944 року. Після визволення України від фашистів повернувся в рідні краї. В 1948 року став директором Павлиської середньої школи і беззмінно пропрацював там 23 роки до кінця своїх днів. Найважливіші наукові та публіцистичні праці присвячені навчанню і вихованню юного покоління. Це такі праці, як «Серце віддаю дітям», «Павлиська середня школа», «100 порад учителеві», «Листи до сина», «Батьківська педагогіка», «Як ми виховували мужнє покоління», «Духовний світ школяра», «Праця і моральне виховання», «Моральний ідеал молодого покоління», «Проблеми виховання всебічно розвиненої особистості». Василь Сухомлинський – майстер коротких оповідань, основаних на морально-етичних повчальних епізодах з життя, казок, притч. Посмертно видані його оповідання, такі як «Гаряча квітка» в 1978 році. У 1981 році було видано «Куди поспішали мурашки», а в 1985 році «Пшеничний колосок».
Твори Василя Олександровича у шкільних програмах із читання для всіх класів початкової школи. В основі десятиліття побачили світ упорядковані Ольгою Сухомлинською, дружиною педагога, збірки його притч, казок, оповідань. Це такі, як казки школи під голубим небом, Чиста криниця, казки, оповідання, етюди для сімейного читання, Вічна тополя та Вогнегривий коник. Серед художніх творів Василя Сухомлинського для дітей це пізнавальні оповідання про природу, які вчать спостережливості і обережного ставлення до навколишнього світу. Це такі, як «Осінні сни клена», «Як змінюється колір снігу», «Синій світ», «Райдуга в бурульці», «Гаряча квітка», «Квітка сонця», «Як дзвенять сніжинки», «Безродний дятел», «Куди мурашки поспішали», «Їжачок», «Зайчик і горобина» та «Сергійкова квітка». Оповідання про реальний та уявний світ, ігри, дитячий спосіб мислення та безпосереднє сприйняття – це такі, як «Ледача подушка», «Лялька під дощем» та «Я вирощу внучку дідусю». Також у Сухомлинського є оповідання про стосунки між людьми, добрі і погані вчинки, вічливість, вихованість, моральні якості людини – це такі, як конвалія, бабусині руки, образливе слово, суниці для Наталі, скажи людині здрастуйте, чого ж ти вчора не шукав моїх окулярів, кінь утік, соромно перед соловейком. Також як Павлик списав у Зіни задачу, як Наталя у лисиці хитринку купила, ми з вами знайомилися в другому класі, так? Горбатенька дівчинка, усмішка. Також про що думала Марійка, а ще покинуте кошеня, також нам знайоме з уроку розвитку мовлення, та красиві слова і красиве діло. Також у Василя Сухомлинського є оповідання про працю. Скільки ж ранків я проспав, найкраща лінійка, по волосинці та гвинтик. Оповідання є також і патріотичного звучання «Дідова колиска» та «Пшеничний колосок». Також є оповідання осмислення проблем людського буття, наприклад, який слід повинна залишити людина на землі, або ж навіщо кажуть спасибі.
Ще можна прочитати казки повчального та виховного змісту «Флейта і вітер», «Камінь», «Дуб під вікном». Хочу зауважити, що у творах Василя Сухомлинського чіткий сюжет, діалогічна мова, психологічні і діалогічні цікаві сюжети та образи виразного педагогічного звучання. Розказаними історіями він торкався серця малих читачів, спонукав їх аналізувати власну поведінку, знаходити шлях до моральності та людяності. Давайте з вами перейдемо до роботи в зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 78. Давайте подивимось перше завдання. Добери ключик і запиши, яку професію обрали брати і сестри Василя Сухомлинського. Іван, Сергій і Меланія. Поставте відео на паузу та спробуйте знайти серед усіх літер літеру української абетки та випишіть, яке слово у вас вийде. Давайте ж подивимося, що у вас вийшло. Хто ж або ким стали його брати та сестри? Так, вони стали учителями. Послухайте, це цікаво. Твори Василя Олександровича Сухомлинського видані 52 мовами світу. Найвідоміша його книжка «Серце віддаю дітям» видавалася 55 разів і була перекладена 32 мовами світу. Давайте виконаємо наступне завдання. Виконайте обчислення та дізнайтеся, в скільки років Василь Олександрович Сухомлинський почав працювати вчителем мови та літератури. Поставте відео на паузу та обчисліть вираз. Давайте подивимося, що у вас вийшло. Перша дія буде 4 помножити на 9. Скільки буде? Чи 36 у вас вийшло? Добре. Далі йдемо по порядку. 36 віднімемо 20 буде скільки? 16. А 16 додати 1 буде 17. Отже, в скільки років Василь Олександрович почав працювати вчителем мови та літератури? У 17 років. Далі на нас чекає літературна сторінка. Сядьте зручненько та прослухайте вірш, а потім спробуйте прочитати його самостійно та виразно. Я був на далекій чужині. Василь Сухомлинський. Я був на далекій чужині. Там небо таке ж голубе. Та тільки нема батьківщини, нема там, вітчизно, тебе. Бо в ріднім краю над землею чистіше і глибше блакить. І сонце вітчизни моєї яскравіше в небі горить. Я слухав пісні на чужині, хороші думки в тих словах, але то не крила орлині, що є в наших рідних місцях. Скажіть, будь ласка, що розповідає автор у своєму вірші про рідний край? Добре. Що ви можете розказати про свою батьківщину?
Давайте з вами прочитаємо текст Василя Сухомлинського «Чорнобривці». Спочатку, будь ласка, прослухайте його, а потім прочитаєте самостійно. Тихий осінній вечір. Заходить сонце. У блакитному небі ключ журавлів. Наша бабуся сидить на лавці біля тину, дивиться на захід сонця. Я питаю: бабусю, скажіть, для чого людина живе на світі? Бабуся всміхнулася й каже: щоб жити вічно. Я не міг цього збагнути. Як це жити вічно? Бабуся каже: ходімо до саду. Пішли ми до саду. Там, де цвітали чорнобривці, бабуся зібрала жменьку сухого насіння квітів, зав'язала у вузлик. Почекай до весни, зрозумієш, сказала вона і поклала вузлик із насінням чорнобривців у сухий куточок. Настала весна. Ми з бабусею посіяли на грядці насіння. Зійшло, піднялося, зацвіло. Які вони красиві, ці чорнобривці, кращі, ніж восени. Ось і людина живе, щоб вічно жила її краса, сказала бабуся. Батьки живуть, щоб виховувати дітей, а діти потім народжують своїх дітей, щоб вічно жив людський рід. А для чого живе людський рід, знову питаю я? Для щастя. Отже, як ви розумієте вислів, для чого живе людський рід? Поміркуйте, будь ласка, над цим запитанням, а поки можете поставити відео на паузу та розфарбувати чорнобривці. Добре, давайте виконаємо ще одне завдання в зошиті на сторіночці 80. Розшифруй і запиши назви творів Василя Сухомлинського. Поставте відео на паузу та спробуйте поміняти, як ви можете бачити, тут в словах склади поміняні місцями, тому потрібно їх поставити так, щоб у вас вийшов логічний вираз, тобто назва творів Василя Сухомлинського. Давайте подивимося, що у вас вийшло. Отже, який перший твір? Акація підказала. А другий? Барвисте коромисло. Третій – Сьома дочка. І останнє – Хом'якові турботи. Так, молодці, в кого вийшло. В кого не вийшло, нічого страшного, виправте свої помилочки, будете знати.
І нас чекає останній твір Василя Сухомлинського «Без батьківщини життя не життя». Сядьте зручненько та прослухайте. Журавлик народився на березі великого озера, підріс і полюбив рідну землю, але наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь, там, де вічно літо, теплі води, яскраве сонце. У лісах зелені, сині, голубі папуги співають, а наш журавлик прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонце. Ось одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав: «Чого ти сумуєш? Чом гнізда не мостиш, немовлят не виводиш?» Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раптом насторожився, прислухаючись до чогось. Здалеку долинув журавлиний клич. Час в дорогу! Змахнув журавлик крилами. Куди ж ти полетиш? Здивувався папуга. Адже там холодно. Поживеш там кілька місяців та й знову до нас повернешся. І що там гарного в твоїй холодній півночі? А хороше те, що я там народився, відповів журавлик. Там моя батьківщина, а без батьківщини життя не життя, сказав журавлик і полетів доганяти своїх товаришів. Дітки, прочитайте, будь ласка, уважно весь твір та зверніть увагу на виділене речення. Поміркуйте, що хотів автор цим сказати, що означає вислів, а без батьківщини життя не життя. На цьому наш урок закінчений. Дякую за увагу.